Ось мої грибочки. Пам-пам! Ось мої грибочки. Тут чотири штучки, зараз переверну. І тут. Отакі в мене виросли грибочки. Ну, дуже багато малесеньких, дуже багато. Таких крапочок. Багато-багато. Це перші. Таких малесеньких тут, бачите, такі міцелій скрізь. Я їх поливаю. Зараз ще попшикаю. Пшикаю, не поливаю, а пшикаю водички тепленької, ну, такої комнатної температури. О, такі в мене гриби виросли. Будемо далі спостерігати, що з ними буде, з цими грибочками. О, такі в мене гриби. Я поки зараз покажу. Я показувала отакий ящик. Я виписувала ці грибочки. Виписувала. І от мене вони виросли. Вже ці треба скручувати, оці більші, щоб росли менші, щоб росли маленькі. Отаке. Такі в мене виросли гриби. Виписуйте. Получається вирощувати. Я сама думала, що не вийде, чи що. Ну, виросли грибочки.